Зараз після е, цього кутового ми познайомимося саме зі складом обох команд. Почнемо саме з команди Tigers. Зараз Єрьомін! Єрьомін зараз забиває! Перший гол у цій зустрічі! А зараз після цієї таки скажу, зараз іде перед якраз Хмельницька команда пробиває зараз е, Максим Чубінський, е, Київ. Ну і зараз атакує знову Сокіл, знову момент у хмельницької команди. Халімон рятує цю команду знову. Зрештою, зараз розберемось по четвірках обох команд. У Сокола зараз на майданчику така четвірка. Після цієї таки запровадить Шевченко прямо в руки. У Сокола, відповідно, зараз на майданчику перебувають Березовський, Ткач, Філімонов та Михайлюк. У Тайгерс, відповідно, зараз на паркеті Шевченко, Єрьомін, також Попов та Герщук. Ну і в обох команд зараз моменту Попов тим часом пробиває Попов, зараз вибивається удар. Ну і Савчук добиває на було Герщук. Але не знайшов, знову там Савчук перший на м'ячі був. І знову помиляється Соколята. Зараз вже третя помилка поспіль у Соколят. Але поки що не користуються цією помилкою гравці Тайгерс. Ну, зараз була передача на Грищука, який порвав голову, але прямо в руки Савчуку. Зараз Савчук іде вперед, Савчук, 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 Савчук далі пас віддає. І момент зараз виникає, Сокол не збиває зараз Сокіл. Сокіл йде вперед, Михайлюк, Михайлюк далі йде тут. Грищук чисто грає цього разу, йде вперед Грищук, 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 іде пас далі на Шевченка, Шевченко, пробиває Шевченко, не збиває зараз Шевченко. Продовжується зараз атака Сокола через Савчука, зараз грали Соколята. Удар по воротах Халімона, Халімон зараз цей м'яч вибиває, добивання зараз знову виручає свою команду Халімон, тут вже допомагає. один нуль у нас рахунок, нагадаю, залишається знову, де перед Михайлюкою добивання зараз і забиває таки Сокіл зрештою. Тайгерс м'ячі тут вийшов Красюк, віддавав передачу на Шевченка, але цей пас не пройшов. Відразу знову від Сокола! Забиває одразу Сокол знову! Цього разу забиває Захар Ткач на початку вже фактично дев'ятої хвилини. Робив момент зараз знову Філімонова! І зараз Філімонов забиває, ні, не забиває зараз він! Свої команди Сокіл! Таке що ще Філімонов зараз майже виперед Єрьомін! І рятує свою команду Савчук! Зараз перша четвірка на майданчику Сокола. Пробиває зараз зрештою Михайлюк не забиває. Він Єрьомін, також Красюк та Попов.
І плюс Халімон у воротах. Відповідно, у Сокола зараз перший квартет. Зараз моменти Філімонов не забиває. Халімон рятує цю команду. Повні секунди до кінця цього першого тайму. Пробиває зараз Ткач, на це не удар, бо це був профіл. Пробиває зараз Михайлюка, зараз Михайлюк таки забиває. М'яч рикошетом від руки Халімона і, і поперечини такий влітає у ворота. Ну, зараз на майданчику грає номінальна друга четвірка, це е, Поліщук, е, Мако Іван Ремішевський та, е, відповідно, е, Вікнянський. Ну і зараз забиває у нас, бачимо, знову ж таки, Михайлюка. Михайлюк зараз саме де пас іде він далі на Ткача, Ткача зараз порває і зараз не забиває Ткач! Рятує зараз свою команду Попов! Чи ні? Не рятує свою команду Попов. Здалося мені, що Попов виніс м'яч з лінії воріт, але все ж таки забиває у нас Ткач. чотири два на користь Сокола, нагадаю рахунок зараз. Михайлюк не став одразу пробивати, зараз він пробиває і забиває зараз Михайлюк, рахунок стає п'ять два у нас. Михайлюк теж на дев'яносто секунд пішов зараз, на нього була передача, але тут все контролює Михайлюк зараз. Удар від Єрьоміна, але Савчук на місці. Удар по порожніх воротах і зараз забиває Савчук у нас. Забиває він на вісімнадцятій хвилині поєдинку, шість два у нас рахунок стає. Якщо слідувати за логікою саме своїх гравців у четвірках, Микола Сихорук пише саме такі послідовності, які вони грають саме у четвірках. За моментом часу Tigers забиває у нас Северінов. шість три у нас рахунок стає, Северінов у нас скорочує відставання своєї команди, але знову ж таки він забиває за... Позбавляє Tigers будь-яких шансів на чвертьфінал. Відповідно, Tigers завтра не гратимуть, Tigers завтра відпочиватимуть, Tigers готуються вже до